Великдень – тепле сімейне свято. В цей день вітають найближчих і найрідніших. Я вітаю вас, друзі, рідні, знайомі, вся Україна. Я дуже вдячна, що ви є. Ви надихаєте ставати кращою, допомагаєте працювати ще більш досконало. Ви даруєте відчуття повноти життя, а ваші досягнення дають розуміння, що рухаємося у правильному напрямку. Дякую. Люди, у яких все розплановано. Саме такі стають нашими клієнтами. У круговерті днів тільки дуже зайняті мають час і бажання, змінюючи себе, змінювати увесь світ навколо. Бажаю вам бути ще сміливішими у ваших мріях. Дорога народжується під ногами того, хто йде. Щастя, добробуту, тепла і здоров'я вам і тим, заради кого живете. Христос Воскрес! Щиро ваші Ірина Снітинська і школа АҐРУС.